Друзі, мої вітання і повага всім шанувальникам мотоблоків. Друзі, е, прийшла посилка е, від Івана Пруса. Я йому заказував ротоватори. І думаю, що вам буде цікаво подивитися, які вони, в якому виконанні і з якої зроблені сталі. Мені якість їхня дуже сподобалася. Значить, е, е, мабуть, я так думаю, це не китайські. Не знаю, чиї вони, друзі, ніде нічого не написано, паспорта нема. Єдине, що я вам можу сказати, що мені дуже сподобалася якість і виконання цих ротоваторів, друзі. Єдине, як завжди, це я вам можу сказати, вони важкі, дородні. Єдине, що я вам можу сказати, друзі, ну що, так воно видно, написано народу нам всім доробляти те, що роблять на виробництві, а нам треба доробляти вдома. Доробляти вдома. Друзі, дивіться, що треба доробляти. По-перше, ви їх не путайте. Вони повинні бути права і ліва. Значить, захвати, захвати повинні ставитися по передходу. Тобто вони отак захвачують почву. Перший недолік цих ротоваторів. Друзі, я не знаю, для кого вони їх робили. Ясно, що це робили для маленьких мотоблоків, тому що вал на двадцять чотири. Е, в чому, що тут невірно? Невірно, друзі, кріплення їх до валу. Я хотів зібрати і показати повністю, як вони в зібраному стані будуть виглядіти на, на оцих оськах. Друзі, ну отак от вони збираються. Нічого тут важкого нема. Отвіри тут, які ви бачите, зроблені. Це, виходить, справа, права половина, а це отвори зліва, ліва половина. Друзі, отак вони по ходу, по ходу, отак от вони повинні робити. Значить, отвори зроблені неправильно, і їх треба пересверлити. Тому що у нас там Отвори йдуть десять з половиною і вісім з половиною сантиметрів. Тобто, друзі, дивіться, десять з половиною отвір повинен бути отут, а не отут. До якоїсь моделі, можливо, вони і підходять, а до цієї моделі Д Т З чотириста сімдесят Б Н вони не підходять. Тому треба буде зробити отвіри на вісім на вісім, де в другому місці. Я виміряю це все і покажу вам уже на ділі, як воно буде виглядати зібрано і на мотоблоці. Друзі, це альтернатива плугу. Е, плугу. Ви так само обробите приблизно почву, як обробляєте плугом на осінь. Осінню ви це робите, а весною запускаєте фрезу, фрезою переробляєте це все, що було зимою, і садите город. Їх тут цих е, захватів дев'ять штук на кожну сторону, всього вісімнадцять штук. В комплектації йдуть комплект болтів і гайок. Дуже хорошо вони зроблені теж. Бачите, гайка вставляється і не прокручується. Ви її з другої сторони закручуєте вже ключом. Так само приблизно, як і на фрезах водянки, друзі. Ну, от так от, дивіться, вставляєте. Вона заходить всередину, і вам не треба держати її приблизно гаєчним ключем. Ну, оце, друзі, в принципі, у мене по фрезам все. Я вам показав, які вони повинні бути. Мені якість дуже виконання дуже сподобалося, тому що це не Китай. Китай стінка три, тут стінка чотири. І вони важкі. І я так думаю, що вони кальоні. А кальоні, значить, якісні, друзі. Надійні, крепкі захвати. Так, зберу. І на додаток, користуючись моментом, хочу вам сказати. Значить, дивіться, друзі, ротоватори дуже хорошо, якщо скорость, швидкість менше трьох кілометрів. Швидкість трьох кілометрів. Мотоблок на першій скорості Д Т З, він, у нього швидкість від трьох до чотирьох кілометрів в час. Друзі, в залежності від того, скільки буде газу у вас на гашетці. Друзі, тому вам треба зменшити обороти. А зменшити обороти ми можемо таким макаром, як це я робив на Д Т З чотириста сімдесят Б. Я зробив понижені і зробив підвищені швидкості. Добавив шків. Шків у мене там, правда, на вісімнадцять на сто вісімдесят міліметрів. Ну, а тут серійно ви можете знайти в інтернеті. Якщо треба буде вам е, підказати де, я вам підкажу. Я вже заказав, він іде по почті, і ми з вами це зробимо. Шків тут іде на редуктор К П П сто двадцять п'ять, показую вам. А такий, що бачите, сто двадцять п'ять. Даже не сто двадцять п'ять, друзі, сто двадцять три. Ну, е, є, е, є ці шківи, є вони в продажі на сто сорок. На сто сорок це означає шків, який на дванадцять, на дев'ятнадцять шліців всередині, діаметр чотирнадцять і сім отвіру. От, і е, ви його купляєте на сто сорок, чотирнадцять сантиметрів, сто сорок міліметрів, ставите, і у вас швидкість падає на двадцять п'ять процентів. Тобто, якщо у вас швидкість три кілометри на годину, двадцять п'ять процентів, це у вас вийде швидкість десь два і два, два і три, два і чотири десятих кілометра. Це якраз та швидкість, що бажана при роботі на ротоваторах, друзі. Е, буде у мене ролик, я получу шків, е, зроблю отвірі, отвіри зроблю. Покажу, на яку, на якій дистанції вони повинні бути від кінця. Я це все вирахую і точно вам уже скажу. А так, друзі, у мене по ролику все. Е, пишіть коментарі, пишіть питання, які у вас є, жміть на колокольчик, ставте лайки. Всім вам мирного неба. До слідучого ролика.